Мова у даному відео піде про відповідальність чиновників, які не приходять на запрошення парламенту доповідати або звітувати, якщо за це проголосували народні депутати. Як ви пам'ятаєте, останнє пленарне засідання парламенту закінчилося досить скандально і гучно і нерезультативно, тому що спікер достроково закривав засідання парламенту після того, як народні депутати вимагали поставити на голосування правку до законодавства, яка передбачала пряму правову відповідальність. Чиновника, якщо за рішенням Верховної Ради він просто не приходив е на доповідь до стін парламенту, це закінчилось скандалом, було достроково закінчено роботу парламенту. А на наступний день, коли була година запитань до уряду, Кабмін продемонстрував прямо мастер-клас як зневажливо. Спілкуватися і комунікувати з Верховною Радою Україною, не відповідаючи по суті на запитання, частина міністрів взагалі не прийшла і багато інших було речей, які просто вказують на комунікаційну кризу між виконавчою і законодавчою гілкою влади. Тому ми забули одну просту. Але вже забуту істину, яка передбачає наша конституція України, що Україна є парламентсько-президентською республікою, і саме парламент несе політичну відповідальність за дії Кабміну, які оскільки його формує. І у даному випадку не прихід чиновника, міністра чи будь-якого іншого посадовця після того як Верховна Рада його викликала і прийняла проголосувала за таке рішення, має мати. Правові наслідки, а саме, може бути підставою для його подальшого звільнення, такі правки точно будуть у проектах законів. Я впевнений в тому, що довго ховати голову пісок Верховна Рада не зможе, якщо вона планує зберегти, хоча б якісь. Мінімальні елементи своєї суб'єктності, і рано чи пізно воно буде поставлено на голосування, і таким чином тоді буде видно, хто їх підтримується, хто ні, хто за демократію та відповідальність, а хто просто на мікрофон розповідає, що відстоює ці принципи, але по суті їх підтримувати не хоче.